У Прилуках продовжується поточний ямковий ремонт доріг. Активно працювали і 25 травня. Приділили увагу дорогам як з асфальтним покриттям, так і з бетонним. Роботи з ремонту вулично-шляхової мережі на сьогодні виконує одразу два підрядники, розповідає начальник управління житлово-комунального господарства Олег Созінов.
Продовжуються роботи по ліквідації ямковості на вулично-шляховій мережі нашого міста. Працює дві підрядні організації. Одна організація проводить асфальтування по вулиці Ярмарковій. Що стосується асфальтобетону, то на сьогодні проведено підготовчі роботи та проводиться асфальтування на площі близько 7 тисяч квадратних метрів. На сьогодні завершені роботи по асфальтуванню вулиці Київської, вулиці Юрія Мірюти, мікрорайон Ракитне, Круг. Проведено асфальтування вулиці Переяславська, вулиця Небесної Сотні, вулиця Садова.
Також робітники приділили увагу вулицям Пирятинська, Гвардійська, Андріївська. Укладали асфальтну суміш в мікрорайоні військового містечка. За сприятливих погодних умов продовжать працювати і у понеділок.
Плануємо провести асфальтування вулиці Європейської на ділянці від вулиці Леонтовича в напрямку старої хімчистки.
25 травня працюють і по вулиці Котляревського. Дана дорога має бетонне покриття, тому для більш якісного ремонту тут використовують пневмоструменевий метод.
В травні місяці були проведені закупівлі для проведення робіт з ямкового ремонту пневмоструменевим методом. Переможцем є товариство «Агрофлора». Це прилуцька організація. Проводила роботи як в нас в місті, так і в Прилуцькому районі.
Постійний контроль на об'єктах здійснює інженер з технічного нагляду Олександр Ковтун. Досвідчений спеціаліст пояснює особливості та переваги ремонту за пневмоструменевим методом.
Після продувки ям заливається гарячим бітумною емульсією основа, а потім змішується одночасно, ну і там пульт управління є, змішується одночасно подача емульсії і дрібненького щебню розміром до 10 мм. От. І це, я вважаю, самий кращий спосіб ремонту іменно доріг з бетонним покриттям. Тому що асфальт має одну температуру розширення, бетон має другу температуру розширення. І після ремонту покриття асфальтом все рівно появиться через трохи тріщини між асфальтом і бетоном і не буде довго лежати. Такий спосіб заливки буде надійно лежати довго.
Дана підрядна організація продовжить працювати і наступного тижня. Олег Созінов називає вулиці, яким першочергово приділять увагу.
Плануємо в переважній більшості даним методом проводити роботи на бетонних вулицях нашого міста. Це і вулиця Гімназична, вулиця Котляревського, вулиця Боброва, вулиця Пирятинська та на ряді інших вулиць.